Три маски, три дії для твоєї ідеальної шкіри. Підтягує шкіру та відновлює. Маска з потужною формулою: три пептиди колагену, морська вода, пептиди, аргілярін. Ідеальний вибір для тих, хто прагне зменшити видимість зморшок і повернути пружність шкіри. Зменшує кількість і глибину зморшок, підвищує еластичність і пружність, стимулює синтез власного колагену. Неймовірно зволожуюча маска з морською водою, 3D-гіалуроновою кислотою та морськими водоростями і метабіотиком. Цей продукт насичує шкіру вологою, робить її м'якшою та захищає від пересушування. Глибоке зволоження, зменшення подразнення і лущення, уповільнює процеси фотостаріння, очищує та відновлює баланс шкіри. Маска з комплексом морської води, метабіотиків, церамідів, екстрактів насіння, моринги та морських водоростей. Ідеально для глибокого очищення і захисту шкіри. Заспокоює і знімає подразнення, покращує текстуру і вирівнює тон шкіри, забезпечує захист від негативних факторів навколишнього середовища. Ці три маски – ідеальний вибір для комплексного догляду за шкірою, що забезпечує глибоке зволоження, ліфтинг та захист.